Слава Ісусу Христу, брати, сестри! Дякуємо Богу за новий день, гарний день, святковий, недільний, який дав нам Господь. Я думаю, що кожен з нас готовий в серці прославити Його святе ім'я. Ви знаєте, недаремно ми сюди, я думаю, прийшли, тому що Господь на цьому місці сьогодні для нас накрив, я думаю, чудовий, гарний, багатий стіл, з якого ми сьогодні будемо щось для себе брати. І хай Господь допоможе, щоб ми з цього місця ніхто не пішов голодний. Знаєте, як я кажу, в духовному такому значенні, щоб ми для себе почерпнули і взяли Слово Його. Буду читати на початок Слово Боже, відоме Слово Боже, яке записане є в Нагорній проповіді Ісуса Христа, це п'ятий розділ, із тринадцятого вірша декілька віршів. Візьмемо один тринадцятий поки що. Ви сіль землі. Коли ж сіль втратить силу, то чим зробиш її солоною? Вона вже ні до чого не придатна, хіба що викинути її геть, щоби люди топтали її. Таке Слово Боже, брати і сестри, і ми всі знаємо це Слово Боже, ми розуміємо, що кожна віруюча людина на цьому місці свого часу нас насолив, я так би сказав, Господь Духом Святим. Слава Господу! І я прочитав тут віршик, звернути нашу увагу хочу на одне слово. Каже, сіль добра річ, правда? В чому вона добра? В тому, що вона має силу. Вона має силу, і сила солі полягає в тому, що вона має солоність. Ви знаєте, брати, сестри, я би так хотів більше сказати. Сіль, вона сьогодні є так якби консервант для будь-якої речі, яка псується. І сьогодні сміливо можна сказати, що Церква Христова, кожен з нас з вами, це є консервант для цього світу, який сьогодні псується, який зіпсутий і далі продовжує псуватися. Ви знаєте, хазяйки знають, правда, коли взяти шматочок м'яса і його взяти не посолити і десь покласти на певний час, що з ним буде? Воно стає непридатним. Воно не стає непридатним для вжитку. Здавалося б, невелика щепка солі, вона робить свою роботу. І сьогодні, ви знаєте, на таку тему, я так коротенько буду говорити, ми будемо молитися, на таку тему сила солі. Я хотів би проповідувати слово, яке ми всі знаємо, але просто нагадати нам. Коли ми читаємо Дії апостолів, Відоме місце, воно, звичайно, читається в інший день, в інше свято, але з першого розділу четвертим віршиком записані такі слова. «І зібравши їх, він звелів їм, тобто Ісус, не відлучайтесь з Єрусалиму, а чекайте обітниці Отця, про яку ви чули від мене. Бо Іоанн хрестив водою, а через декілька днів будете охрещені Духом Святим. Тому вони, зійшовшись, питали його, кажучи: Господи, чи не цього часу відбудуєш царство Ізраїлеві? А він сказав їм: не ваша справа знати час і сроки, які Отець призначив у своїй владі. Та ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас, і ви будете свідчити про мене в Єрусалимі і по всій Юдеї та Самарії, аж до краю землі. Ви приймете силу. Ви знаєте, коли Господь сказав, що приймете силу, то ця сила дасться тим учням, не їхня, а звище. І сьогодні ми розуміємо з вами, що та сила, яку сьогодні мають християни для того, щоб осолювати цей світ, вона не від нас з вами. Вона не моя, вона не ваша, а вона дана нам звище Духом Святим. Слава Богу. І ви знаєте, сьогодні я хотів би торкнутися іншої частини вірша. Далі Ісус на горній проповіді каже така, такі слова. Коли сіль втратить силу, або ж втратить свою солоність, то чим її насолити? Іншими словами, брати і сестри, ту силу, яку дав Дух Святий, тут далі нижче я не буду читати цей розділ. Перший написано, що вони сповнились Духом Святим, правда, який зійшов у вигляді огнених язиків, зробився великий шум і спочив на кожному з присутніх, і почали розмовляти іншими мовами. І почали, ви знаєте, прославляти Господа, розказуючи про великі діла Його. І це була, можна сказати, перша ознака сили, яку отримала ця сіль, перша апостольська церква. Я звернуся до іншого місця за браком часу, коротенько, це останній розділ Марка, сімнадцятий, вісімнадцятий вірш. А такі ознаки будуть супроводити тих, що увірують. В ім'я моє будуть виганяти демонів, будуть говорити новими мовами, будуть брати руками змій, і коли вип'ють щось смертоносне, воно не пошкодить їм. Будуть класти руки на хворих, і ті будуть зцілені. Слава Богу.
Ви знаєте, це не означає, що в одній кожній людині віруючій ось всі оці ознаки, вони будуть притаманні. Хоча границі і межі ніхто не ставив. Ця обітниця від Бога для нас і для всіх, хто повірить в Ісуса Христа Господа нашого. Господь робить велику справу. Він робить нас сіллю і насолює своєю силою. Ви знаєте, і коли він говорив інші слова, коли сіль втратить силу, він не просто так говорив. Для чого потрібна така сіль, яка не має солоності? Коли ми попробуємо, а вона не солона, скажіть, будь ласка, чи ми її будемо додавати в страву? Не будемо. Для чого вона потрібна? Це просто якийсь там хімічний елемент, який не має змісту вже тоді додавати. Коли ми консервуємо щось або солимо, коли ми попробуємо ту сіль, а вона не солона. Для чого вона? Вона не потрібна. Ми шукаємо солону сіль, правда? І коли ми купуємо в магазині, можливо, ми її зразу не пробуємо, ми її знаємо і так, що вона солона, правда? Вона солона. Ми її беремо і ми її споживаємо, ми її використовуємо. Колись з цього місця один брат сказав такі слова, що бачив. Ви знаєте, я свого часу так само бачив, здавалося би, машина вигружає. Отака купа лежить, нібито сіль. В руку візьмеш сіль. А вона не сіль, бо вона не солона. Я не знаю, що з нею сталося. Якісь певні, можливо, процеси пройшли, дехто каже, що при термічних певних речах, де використовується сіль, з певним часом процесу виробництва вона втрачає оцю солоність. Таке може бути. Але я про інше, брати і сестри. Я про солоність, яку дав Господь для віруючих людей сьогодні. Ви знаєте, велика проблема віруючої людини, якщо вона була солоною, вона мала ту силу, але вона втратила. Ви знаєте, я недавно спілкувався з одним чоловіком, він був хрещений Духом Святим до падіння, і він дуже сильно впав в гріх великий. І коли я прийшов до нього молитися, він каже, а що ж то таке? Коли я молюся, я молюся на інших мовах. Кажу, милість велику вам дав Господь. Якщо це не по привичці, уста говорить. А якщо ви відчуваєте, що Господь присутній, але знайте одну річ, що Духу Святому дуже тісно в вашому серці, тому що посудина нечиста, тому що там всякої мерзості і всього повно, а святий Господь, Він не може перебувати серед нечистоти. Брати і сестри, ми це знаємо. І так поступово сіль, якою ми є, вона може втрачати солоність. Як я вже сказав, не, ну, це не значить, що в одній людині можуть бути всі оці якості, правда?
Але деякі з цих якостей кожен з нас щось замічає в собі, правда? Ми знаємо інше місце Слова Божого про дари Духа Святого, і ми знаємо інше місце про плоди Духа Святого. Я не буду ці місця зачитувати, я так бачу, ми в переважній більшості всі на цьому місці віруючі люди, ми знаємо, чия це дія. Це дія Господа Духа Святого, живого Бога, який дає оцю солоність, якою ми є і якою ми служимо. Можливо, користуємося, так би сказати правильно. Брати і сестри, коли ми читаємо інше місце, послання до семи церков в книзі Об'явлення, відоме місце до Лаодикійської церкви. Господь каже такі слова: ти ні холодний, ні гарячий. Ти є теплий. І оскільки, каже, ти теплий, то що Бог зробить? Я виплюну тебе з уст своїх, бо ти не потрібний такий. Я так іншими словами скажу, брати і сестри, ти не потрібний холодний для Бога, ти потрібний гарячий. Каже, якби ти був холодний, Господь би тебе зробив гарячим, правда? Якби ти був гарячим, Бог би тебе використовував. Но оскільки ти теплий, кому потрібна така сіль, її висипають на потоптання. І я так сидів, роздумував, ви знаєте, над цим словом, коли Господь бачить, що я став несолоним. Зовні нібито не видно, правда? Я так само одягаюся, я так само йду на роботу, працюю. Зовні не видно, я так само приходжу в зібрання, я знаходжуся в зборі братів і сестер, і всі моляться, і я там устами щось там повторяю, молюся, щось в серці є ще. Ви знаєте, зовні не видно, що ця сіль перестала бути солоною. Коли вона перестала бути солоною, я так просто скажу. Коли ти наповнявся Духом Святим, і в силі Духа Святого Господь тебе використовував, а зараз ти цього не відчуваєш. То скажіть, я втратив силу? Втратив. Коли я горів, ходив на молитви, молився, ревнував, а зараз я цього не роблю. Я частково втратив силу. Втратив. Коли я, наприклад, читав ревно Слово Боже, знав, десь шукав, ви знаєте, якесь було спілкування, приходили ми десь на групку чи десь мали, мали спільність. У нас за що мова була? У нас була мова за Слово Боже. За Боже відкриття, за Слово Боже. А зараз ми можемо прийти, сісти чай собі пити. Ніхто не балакає про Бога. То ми втратили силу, брати і сестри, чи не втратили? Ми втратили.
Сіль втрачає солоність. Інша сторона солоності, брати і сестри, я буду закінчувати. Вона полягає в тому, можливо, знаєте, так, частково, але це переміна нашого попереднього життя. Чому я так кажу? Ви знаєте, коли, я так по собі знаю, можливо, і у вас, і я знаю, таке було. Коли ми працюємо десь в колективі, правда? І ми не такі, ми не поступаємо так, як поступають люди цього світу. Скажіть, будь ласка, це солоність? Солоність. Коли ти не сідаєш, правда, з ними там ту чарку не береш. Коли в тебе з уст не виходять скверні слова, коли ти працюєш добросовісно, коли ти нічого не береш додому, так як всі роблять, коли ти не судиш нікого, коли ти відповідальний, коли ти пунктуальний, не так, як інші. Ви знаєте, в чому солоність полягає? Полягає солоність в тому, що тому суспільству, яке кругом тебе, стає некомфортно в присутності твоїй. То це солоність? Це солоність, брати і сестри. А коли я собі попускаю з ними сідати і так само обмовляти когось, попускаю навіть робити гріх, тягнеться моя рука до тої чарки, до інших гріховних речей, коли так як всі, і я, ну, то ж ти ж не біла ворона, що ти виділяєшся, ким ти себе позиціонуєш, як ти себе ставиш. І людина так потихеньку-потихеньку, ви знаєте, опускає голову, і вона втрачає солоність. Вона стає не солоною, брати і сестри. І застереження велике. Кому потрібна така сіль? Щоби Господь не викинув на потоптання. Ви знаєте, велике слово для мене сьогодні і для нас. Вже в об'явленні Івана Богослова, я не буду читати, тому що це довго. Ми всі ці місця знаємо. Каже далі такі слова Господь. Коли ти в такому стані, то каже, покайся, возревнуй і шукай лиця Господнього. Я так своїми словами скажу. І шукай того, що ти втратив. Щоби Господь насолив тебе, щоби ти був солоний. Коли ти будеш солоний, Господь буде вживати тебе. Ти будеш цінний, ти будеш десь там в посудині, ти будеш на всякий випадок стояти під Божою рукою. Бог тебе буде брати і використовувати. Але коли ти втратиш своє призначення і сіль, і функцію, тебе просто викинуть під ноги. Це не потрібно в Домі Божому. Можливо, грубо, можливо, різко, але, брати і сестри, таке Слово Боже. Так воно сьогодні говорить. Сіль – добра річ, тільки тоді, коли вона солона. Нехай Господь буде прославлений, ми преклоняємо наше коліна і молимося.
Дорогий наш Господь,